Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І в нашій студії вже неймовірний просто гість, музикант, провідник сеансів зцілення звуком, викладач гри на перкусії, варганах та діджеріду Ейнар Валтамері. Привіт, привіт, вітаємо в нашій студії.
Всіх вітаю, віталію, Юлія.
Сьогодні Міжнародний день музики, сьогодні Міжнародний день вегетаріанця і взагалі сьогодні неймовірний день різних свят, так, таких дуже позитивних, дуже глибоких. А мета нашої сьогоднішньої розмови і теми – це зцілення живим звуком етнічними інструментами. Розкажи, ти як професіонал, як спеціаліст, як людина, яка цим займається, яка це все відчувала вже не раз на своєму досвіді, як можна зцілитися звуком?
Всіх вітаю. Сьогодні маю честь бути в Луцьку вперше в цьому місті. І такий теплий прийом. Дякую за запрошення. Взагалі, шлях звуку був якось в мені, мабуть, вже як влаштований творцем, що я прийшов в підсумку до того, що я цим вже як живу. Я слухав багато різної музики, різні стилі. Спочатку це була така більш західна, сучасна музика. А потім я попав в один момент на фестиваль, де збереглась така племінна, архаїчна культура барабанних вечірніх кругів, фаєр-шоу, вогонь, сорок барабанщиків з африканськими барабанами і потужний потік три-чотири години, а потім, якщо дасть Бог, то і цілу ніч. І це десять днів біля моря, і ти там просто занурюєшся в якийсь неймовірний, наче утопічний світ, де реальність, яку би ми, мабуть, хотіли проживати, стає е, ймовірною. І це, типу, справді як казкове місто. Е, і там я захопився світом етнічних інструментів, відчув собі такий резонанс е, досліджувати. І на той час я займався грою на ударних інструментах, на ударній установці, <clears throat> як барабанщик, і я пересів на джембе, це африканський барабан, почав грати на ньому. <clears throat> Потім пішли в рух варгани, це е, інструменти, які мають е, культури, ну, всі народності по, по, по всьому світу. Е, потім пішов діджеріду, австралійський інструмент, який я почав досліджувати, флейти, духові інструменти, обертонні інструменти. Потім мене зацікавив горловий, обертонний спів. Тобто це все для мене як е, такі потужні інструменти розширення, самодослідження і самопізнання, і які мене в підсумку почали можна сказати, зцілювати, бути більш правдивим, чесним і вільним на шляху життя.
Чи варто займатися подібним?
Чи варто? Я для себе таке питання навіть не задаю, тому що це якби дуже спонтанно, інтуїтивне так. І це так зараз має бажання виразитись назовні, щоб по-доброму зарядити інших цим займатися, тому що звук – це така складова, яка, коли ти граєш, вона автоматично якби нас зцілює, наповнює, щось дозволяє про нас сказати, розповісти, що ми зазвичай в житті не можемо прожити в ситуаціях з людьми, тому що заважають якісь суспільні норми, стереотипи. А тут абсолютно таке, ти йдеш в невідоме постійно. Про що я? Про що я? Береш варган там, граєш, граєш, ідеш, ідеш. Це як шлях, ти під час гри звук тебе веде, ти далі граєш, і він такий оп, і ти виграв якийсь стан за п'ять хвилин, щось прожив, тобто, і ти такий, вау, клас, мені таке було. Тобто це може бути щось дуже надихаюче, дуже звільняюче, дуже тонко, тонке, високе або щось важке, але ти це вивільнив, ти це прожив, ти дав цьому місце бути е, і сам для себе зробив це. Це як такий акт святості, взаємодії інструмента самим собою. Е, ну, така практика.
Що нового ми можемо дізнатися про себе?
Що нового про себе? Загалом дуже цікавий момент в цьому всьому і найбільш для мене такий духовний, скажімо, це те, що ми йдемо в невідоме. В містах ми звикли до певних, знову ж таки, шаблонів. Тобто це рамки, да? Звук – це поза рамками. Тобто ми, ми просто беремо і інтуїтивно досліджуємо, наприклад, щось, що, що лежить на цьому столі, і дивимося, що воно в нас відкриває. Воно нас спонукає відчувати природу життя, тому що взагалі етнічні інструменти, вони відображають, можна на це дивитися як на стихії. Тобто стихія землі, стихія води, повітря, вогню, ефіру якогось такого польоту, легкості, якоїсь ангельської природи, божественної природи. Тобто те, що ми заходимо і чуємо в хорових співах в церквах, там а, да, да, якісь ангельські мотиви, хоча ми не знаємо, хто такі ангели, але ми, ми це відчуваємо. І все це можна зайти через інструменти, оскільки кожен з них має свою скажімо так, вібрацію, спектр, куди ми можемо зайти. І е, треба послухати, про що це, бо на словах зараз це мені тяжко передати. Сподіваюсь, під час ефіру буде така можливість.
<laughs> Так, обов'язково. А зцілення або самозцілення, от як відбувається це, цей процес, от ваш досвід?
На мій досвід, е- як я сказав, по досвіду я замітив, що взявши діджеріду, це австралійський такий древній інструмент, ось ця палиця, вона дуже схожа на трембіту, але відрізняє їх те, що там отвір, в який ти дуєш, має три сантиметри, а в трембіті там сантиметр чи пів. І трембіта – це труба, а це більш такий басовий інструмент. Взявши діджеріду, можна працювати з такими важкими енергіями, тобто злості, гніву, якогось недопрожитого досвіду, який ми би хотіли, але забороняємо собі, подавляємо. Потім це входить в тіло як блок, і ми не знаємо, що з цим робити, ми йдемо до лікаря. Діджеріду дозволяє це правильно трансформувати. Тобто ти в нього дуєш, і ця басова енергія дуже сильно працює, включає діафрагму, це дихання, там працює принцип циркулярного дихання, це типу як імітація вічного дихання. Тобто, ну, це імітація, але це такий як тріп, подорож, де ти виграєш себе оцей, цей весь негатив, цю всю темноту, яку, в яку ти не хочеш йти за звичних умов, тобто нам не хочеться кричати один на одного, бути там злими, нам простіше це подавити, але ми в підсумку це носимо, да, нам треба якось з цим працювати.
Вивільнити, так.
Так, тобто ми потім потребуємо терапії, да, хоч ми безпечні до інших, але самі потім заручники того, що нам, нас, нас щось болить. І за хвилин десять можна зайти в такі подорожі, це буквально десять хвилин, це якби е, інструмент, який можна зробити, ну, з пластику. Я навіть робив якийсь час, е, це коштувало копійки, просто щоб люди брали і грали. І можна вигравати важкі стани, це як такий перекладач, трансформер важкої енергії, він ніби дозволяє тобі пропустити це все і там з іншої сторони випустити і ніби як розчинити. І ти такий, фу, щось з мене вийшло, я не знаю що, мені, мені класно, я дякую інструменту. Це як, знову ж таки, якийсь такий е, акт е, вдячності е, в духу інструменту. Тобто я на це дивлюся як на друзів, які мені дають можливості бути здоровим і в доброму стані, і всі труднощі правильно переварювати через взаємодію з, з кожним інструментом. Ну, це був приклад, власне, як з енергіями, які там от в зоні тазу, живота, напруги в цих зонах, як можна з цим працювати. Є більш тонші інструменти, як от металофон, дів'я. В кінці я зіграю, щоб ми відчули. Тобто це таке вже зцілення тонким, тонким характером звуку, яке веде нас до того, що усвідомлення, що гармонія існує, в принципі, і що, що ти просто можеш взяти інструмент і відчути це. І, і багато не треба, насправді.
Тобто в кожного інструменту є якась певна своя вібрація і енергія, так? А можна трошечки більше про це розказати?
Вірно. Е, якщо взяти коротко пройтися, то е, я можу наразі виділити, так, узагальнити. Якщо узагальнити, то е, діджеріду, бубен, барабани перкусійні, такі як джембе африканський, вони працюють з такою чоловічою, ян, ян є інь-ян, да? Ян чоловічий, інь жіночий, тобто ян така міцна, ствердна, потужна енергія. Через ці інструменти можна її як розвивати, ніби як прокачувати, або вивільняти, якщо вона в якійсь деструктивній плюсовій формі, типу забагато, або навпаки замало. Тобто, якщо тобі треба або набути, або ви, виграти її, бо її забагато.
Має бути баланс, гармонія, так?
Тобто, що то, що то перекос. Нам треба гармонію, нам треба рівна серединка, і тоді все класно. І діджеріду, бубен, вони дають барабан або наповнити нестачу, або задовільнити потребу в, в тому, щоб ре- реалізувати це. Далі це стихія, грубо кажучи, земля, вкоріненість, коріння, ну, якби стояння на ногах в цьому світі. Воно теж дає це відчуття, що, типу, я земний, я такий, коротше, цілісний, з'єднаний з цим всім. Потім ми можемо йти вище, працювати з голосом своїм, наприклад. Тобто в нас є там супер музичний інструмент, наші голосові зв'язки, горло, дихання, грудна клітка – це все резонатор. Той же варган, він якби дає можливість заходити в стани такі от, власне, діафрагму. По суті, для мене це як варганна йога в певній мірі, тому що це типу як пранаяма. Пранаяма – це якби дихальні практики з різною інтенсивністю, швидкістю, тривалістю. От, тут дуже багато дихання е- задіюється, і можна дуже гарно от, е- входити в якісь такі змінені стани і вивільняти те, що ми якби, наприклад, там не досказали, тобто не, не, не продихали, не досказали, тобто це там горло, живіт може бути. Е, якщо це обертонний варган, то це буде якась, не знаю, мелодія душі виграватися, можна так сказати. Тобто це все доволі абстрактні штуки, але в тому вся і суть, що е, спілкування з Богом, е, як би хто його в якій традиції не називав, е, воно можливе тут, без слів, і для кожного це буде такий святий акт по-своєму, і він може з цим, до цього прийти сам, побачити сам, відчути сам, не, не взявши при цьому на озброєння чужі концепції. Тобто пряме пізнання себе як Бога, як Творця, і що взагалі є таке. От, ну, в це треба мати мужність піти, запит. І, тобто, якщо є до цього відгук і резонанс, то треба це робити. Я вважаю, що звук має дуже великий потенціал, і на досвіді це мені показує це все.
Дуже цікаво, як ви прийшли до цього, і от що вам дає саме ці знання і ці практики.
Як я прийшов до цього? Я вважаю, що кожен з нас має якісь е, такі потенціали насінин, е, потенціали того, що ми маємо втілювати в цьому житті, як дар е, від Всесвіту. І в цьому треба слідувати. Зараз в мене не стоїть питання, чому. Це просто те, що я роблю. І я прийшов до цього, я вдячний за це, що я прийшов. І тепер в моїх, моїй компетенції цим ділитися, тому що, ну, якби це робочий інструмент. Дає наповнення мені, дає мені відчуття гармонії, балансу, радості. Що я можу ще сказати? Люблю робити етнічні музичні круги і бачити, як людям кайфово в цьому процесі, причому, що вони не вміють грати і думають, що вони не вміють грати, але за дві години ми стільки всього проживаємо, що ну, бувають дуже класні відгуки. Ну, хтось може відчути більше, хтось менше, але всі відчувають, що, що класно. Навіть не займаючись нічим, просто інтуїтивно.
Тобто ви проводите, угу, проводите якісь майстер-класи, так? Якісь зустрічі?
Це формат етноджемів. Майстер-клас сьогодні був в арт-кафе «Мантра», «Твоя мантра». І запросила мене подруга, і я радий, що вчора це відбулось, бо в кінці ми якось спонтанно, інтуїтивно перейшли в спільний звуковий потік. Я нічого не пояснював, просто показував, як все працює. В кінці ми просто взяли і заграли. І як це пояснити, ну, це якби на ваш розсуд, чому це взагалі відбулося. Я не давав жодних схем. Тобто, якщо це працює, і це був доказ, то, то це працює. Це просто був факт. І я знаю, що це працює, і моя задача якимсь чином провести оцю ниточку в, в, в увагу кожного, щоб він оцю насінинку якось собі роз, розкрив і приєднався в спільний потік, і ми всі в ньому покупалися.
А які відгуки були людей? Що вони говорили? Чи це саме...
Е, я бачу відгуки по очах і стану. Е, ну, хтось фізично підходить, буває, дякує словесно, обіймами, просто відео, які він знімає і ділиться. Тому я це просто відчуваю як в загальному полі, що, що всім добре.
Мгм. Дуже цікаво послухати всі ці вібрації, всі ці різні рівні, так, чи можна продемонструвати зараз в етері, щоб глядачі і слухачі почули кожен цей інструмент етнічний, завдяки якому можна зцілитися.
Так, так. Давайте, да, послухаємо щось цікаве. Продовжуючи тему стихій, у нас є ще флейти, це стихія повітря, легкості, ефіру. Є такі інструменти, як глюкофони, вони так само десь про це, про це високовібраційні такі інструменти, вони вже десь працюють з рівнями тут голови, тобто тонкий звук. Він веде в якісь тонкі стани сприйняття, гармонії, любові. Тобто тут серце в нас, та, там чаші вже можуть у нас зцілювати на цьому рівні, флейти. Тобто це така возвишена музика, скажімо так. Якщо ми її слухаємо, ми її зразу чуємо, о, це щось дуже світле. Почну я, мабуть, все-таки з варганів, щоб у нас вистачило часу. Зіграю коротко по... Коротко зіграю на кожному, на кожному інструменті. Да.
Така от історія, тобто це подорожі безкінечні, зупинитись насправді тяжко буває.
Дуже цікаво спостерігати за своїм станом, от дійсно просто закрити очі і от відчувати разом з тими вібраціями, ну, дуже цікаво насправді.
Це такий як варган, він як для мене як колискова для самого себе. Тобто є більш така дримбова природа, тобто він більше розвиває таку бодрість, швидкість, ну, гуцули. Дуже швидко зіграю, щось спробую. Така танцювальна, більше весела, радісна, святкування життя. Е, Якщо по відчуттях, я транс, транслював якби святкування життя. Е, По низах можемо послухати, що таке, як я жартую, австралійська трембіта.
<laughs> Так, подібність, звичайно, відчувається.
<laughs> Спробую, спробую продемонструвати.
Дуже незвичайний.
Дуже мало часу, щоб розкрити цей інструмент, насправді, тому що це, в принципі, як і з кожним інструментом, якась історія, і для неї потрібен, ну, хоча б там п'ять-десять хвилин, щоб, е,
Повністю відчути.
як пісня, да, є інтро, розвиток, приспів і спад. Та?
Кульмінація.
Та, і, і ми якби шукаємо, як зайти в якийсь простір, і такі, о, мені сюди. Заходимо, там розвиваємо, проживаємо пік емоцій, стану того, що йде, що варто, ми відчуваємо прожити, проживаємо і йдемо на, на спад, виходимо. Типу, дякую, все, цього достатньо. Тобто більше, тобто це, це всередині щось, що веде і, і каже, скільки виграти того чи іншого. Може бути дуже коротко, може бути дуже довго, в залежності, що, що в нас має потребу в, в нас виразитись. Ось.
Ну, у нас мета головна – познайомити глядача і слухача з цими інструментами і запросити, до речі, треба запросити наших людей, а, лучан, що сьогодні о шостій годині відбудеться звукова подорож а, з Ейнаром Валтамері, Вега Арт-кафе, твоя мантра, так що там можна буде повноцінно почути кожен інструмент і зцілитися, насправді, зцілитися звуком.
Дякую, що приєднались до ефіру. Цей інструмент, от, власне, про якусь таку тонку ангельську ефірну природу, такий умиротворення, спокій. Причому входиш моментально в це. Звучання дуже довге, дуже плавне, дуже приємне. Можна в цьому дуже довго ніжитись. Можна заспокоювати дітей, які кричать, не можуть заснути. Да? Вони дуже швидко реагують на це. І універсальний такий інструмент для самозцілення, сімейного зцілення чи групового, просто от перебування в хвилях гармонійного звуку. Цей інструмент мій хороший друг робить, за що йому велика вдячність. Тобто це доступний інструмент для українців. І звертайтесь, якщо буде відгук. Сподіваюсь, посилання будуть під ефіром.
Так, обов'язково залишимо під етером посилання на е, і ваші сторінки, і сторінку «Твоя мантра», щоб була можливість і познайомитися ближче з цими інструментами, навчитися так і грати, і самозцілюватись, і, можливо, потім і зцілювати інших. Дякую дуже за цю розмову, за цю зустріч.
Дякую за запрошення.
Ще раз нагадаю, так, що сьогодні о шостій годині відбудеться звукова подорож з Ейнаром Валтамері, музикантом, провідником сеансів зцілення звуком, викладачем гри на перкусії, варганах та діджеріду. До речі, діджеріду це... Тут немає. Ага, от він, оцей <laughs> основний і найбільший так інструмент, схожий на українську трембіту.
Це...
Дуже дякую. Я думаю, що це було дуже цікаво і нашим глядачам, і слухачам.
Дякую.
І
Щиро вірю в це, в це, що справді я щось відкрив кудись, дозволив заглянути, бо це цілий світ, ціла реальність, яку можна, мабуть, безкінечно досліджувати. Запрошую торкнутися цього. Дякую за ефір чудовий. Дуже приємно тут сидіти і ділитися цим.
дякую за те, що робите, за те, що зцілюєте, за те, що вчите, за те, що так вібраційно налаштовуєте. Дякую.
Дякую.
До нових зустрічей.